Який воєнкомат?
Це ж не є правильно.
Який воєнкомат?
Посвідчення ваше.
Яке посвідчення?
А хто ви тут такі є?
Я не воєнкомат.
Ну а чому ви стали?
Там магазин став.
Хіба в амбулаторії їздять в такій формі? Я, наскільки я думаю, що там повинні бути доктора в білих халатах чи як. А чому ви тут зупинились?
В магазин пішов кави взяти.
Кави? То тоді уїжджай. Та на такої машині? Хлопці!
Доброго дня. Дивіться, не можна знімати військовослужбовців.
Доброго, доброго. Ні, я можу. Я можу, я людина, є закон України.
Ви не можете знімати військовослужбовців.
Я можу. Можу, ви...
Якщо зараз тут якесь правопорушення, не чіпайте мене.
Сонечко, я можу тільки не знімати, коли... Сонечко, ти не можеш мене теж чіпати.
Ви не маєте права мене чіпати. Якщо є правопорушення, викликайте поліцію.
Послухай мене уважно.
Викликайте поліцію.
Уважно мене послухай. По закону України ви не маєте права на такої машині під'їжджати. Це по-перше.
А я на цій машині під'їхав.
По-друге, а я не знаю.
Я військовослужбовець, я тільки що вийшов з магазину.
Ну, ви ж отсюда вивели всі. Я от звідти бачила. Ну так до побачення.
Ідіть додому.
Посвідчення ваше.
А ви хто?
Я людина.
У вас ребенок просит, чтобы вы вышли.
Да, мы идем.
Ну,
А я вас прошу уехать отсюда.
едем сейчас попьем кофе и уедем.
Давайте, пожалуйста. Я сфоткаю еще машины номер. Так не буде, хлопці. Ви